Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. Доброго дня, шановний перший заступник голови обласної ради Олег Зубенко присутній. Доброго дня заступнику голови обласної державної військової адміністрації Наталії Рентельчук, керівникам департаментів і управлінь. Дякуємо за вашу присутність. Сьогодні присутні 6 членів комісії гуманітарної. Дякую. Є одне питання, маємо узгодити до того, враховуючи того, що Парфентьєва Тетяна Миколаївна відсутня, є пропозиція, щоб секретарем комісії на цьому засіданні була Раїса Миколаївна Гула. Немає заперечень? Прошу підтвердити.
Немає.
Олійник за. Олійник за.
Чи ви не можете?
Ви за?
Можна, за, за.
Будь ласка, за.
Онуфрієнко за.
Кицак за.
Так, дякую. Тому, будь ласка, у нас новий секретар на сьогодні. Відповідно до статті 35 з приміткою 1 Закону України про запобігання корупції, в порядку статті 59, приміткою 1 конфлікт інтересів Закону України про місцеве самоврядування в Україні, прошу членів постійної комісії обласної ради під час розгляду питань порядку денного засідання комісії у разі наявності конфлікту інтересів самостійно повідомити про наявність конфлікту інтересів. На розгляд виносяться питання порядку денного, які були роздані заздалегідь і матеріали до них. Чи є інші пропозиції до порядку денного? І є прохання прийняти порядок денний за основу або в цілому, якщо немає. Немає пропозицій інших? Тоді в цілому. Олійник за.
Гула за.
Долгих за.
За.
Ткачук за. Онуфрієнко за.
Людмила? За, да? Всі за.
Кицак за.
Дякую. Тоді переходимо до розгляду порядку денного. Перше питання про програму економічного і соціального розвитку Житомирської області на 2026 рік інформує директор департаменту. Будь ласка, Куц Павло Романович, ваш.
Доброго дня, Віктор Миколайович, Шановні депутати.
Доброго.
Хочу доповісти вам про проект програми економічного соціального розвитку Житомирської області на 26 рік, розроблений робочою групою, утвореною відповідно до розпорядження начальника обласної військової адміністрації від 17 липня 2023 року номер 988. В проєкті програми враховані положення актуалізованої державної стратегії регіонального розвитку на 21-27 рік та стратегії розвитку Житомирської області на період до 27 року. Розробником проєкту програми був департамент агропромислового розвитку та економічної політики Житомирської обласної військової адміністрації. Відразу слід зазначити, що проєкт програми розроблений на основі пропозицій усіх структурних підрозділів обласної адміністрації, територіальних органів міністерств, інших центральних органів виконавчої влади, районних державних адміністрацій, міських, селищних та сільських рад.
Проект програми та звіт про стратегічну екологічну оцінку відповідно до процедури пройшли громадські обговорення та консультації з Міністерством економіки та Міністерством охорони здоров'я України. Департаментом фінансів також було проведено експертизу заходів проекту програми з урахуванням показників бюджету на 26 рік. Проект програми має 6 додатків, на них зупинятися не буду, вони в розділкових матеріалах. Проект програми формувався, виходячи з оперативних даних щодо основних показників розвитку галузей виробництва поточного року, за якими очікуємо у порівнянні з минулим роком індекс виробництва промислової продукції 107,1% та сільського господарства 101,1%. Також ми очікуємо на 10% ріст капітальних інвестицій за рахунок усіх джерел фінансування. Показники розвитку усіх сфер виробництва досягнуті за рахунок збільшення виробництва і послуг усіма суб'єктами економіки та активній участі в державних міжнародних грантових програмах підтримки. Дещо про стан участі в державних програмах. За державною програмою доступних кредитів 5-7-9 станом на 01.12.2025 року малим та середнім бізнесом було укладено 4896 кредитних договорів на загальну суму 12,4 мільярда гривень. У 2025 році вкладено 1113 кредитних договорів на суму 2,2 мільярда гривень. В рамках проекту «Є робота» кошти для підприємницької діяльності отримали 347 осіб на загальну суму 78,2 мільйони гривень, що зумовило створення 625 нових робочих місць. Щодо ветеранського компоненту даної програми, то підтримку отримали 62 особи підприємця на загальну суму 34,2 мільйона гривень, з яких було створено 304 нових робочих місць. Також фінансовано грантовими програмами, такі як «Свій сад», модульна теплиця «Новий рівень», ну, що стосується більше агропромислового розвитку, скористалося 12 підприємств на загальну суму 82,5 мільйона гривень. Також відбувалася підтримка фермерських господарств та інших виробників сільськогосподарської продукції, тобто 1006 суб'єктів господарювання отримали підтримку на 42 мільйона гривень. Щодо компенсації на закупку сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва, то 150 підприємств скористалися даним інструментом на загальну суму 32,3 мільйона гривень, що зумовило скорочення витрат на 270 одиниць техніки на території області.
Щодо грантового фінансування, то у нас 5 підприємств на початку.
Це дата ми ж всі бачили, да, цю інформацію. Якщо є питання по тій сфері, яка цікавить нас більше, то я думаю, що ви ж доповідаєте або інформуєте на всіх комісіях, і не аграрні в тому числі. Те, що стосується гуманітарної сфери, якщо є питання або уточнення у депутатів, то тоді давайте до цього перейдемо, якщо не заперечуєте. Не заперечуєте? Є питання? Якщо немає питань, да, так розумію? Включіть нам, будь ласка, щоб ми бачили депутатів. Не бачимо депутатів. Ви нас чуєте, так? Бо ми не бачимо вас, я так розумію, що питань немає. Тоді переходимо до голосування. Ми маємо погодити та внести на розгляд обласної ради проект рішення Житомирської обласної ради про програму економічно-соціального розвитку Житомирської області на 2026 рік. Хто за? Олійник за.
За.
Долгих за.
Онуфрієнко за.
Онуфрієнко за. Почули, будь ласка, далі Людмила Кицак.
Кицак за.
Далі Іллічук Ірина.
Чук за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 21.12.2023 номер 610. Будь ласка, інформує Павло Романович, ваша також інформація.
Щодо оновлення плану заходів, то підстави для актуалізації діючого плану на 24-27 роки є оновлена стратегія Житомирської області на період до 27 року, яка була затверджена рішенням Житомирської обласної ради від 10 квітня 2025 року номер 889 з урахуванням уже експертного висновку Міністерства розвитку громадської території України. Щодо даного питання можу сказати, що в принципі цей документ був, ви всі його бачили цілісно, і в принципі зміна, яка відбулася, це включення розділу державної історії про публічні інвестиції. Що ми в принципі зробили?
Відповідно до нормативних документів, зрозуміло. Чи є запитання у депутатів? Прошу голосувати і погодити внесення змін у рішення Житомирської обласної ради. Олійник за.
Гула за.
Долгих за.
Онуфрієнко за.
Кицак за.
Дячук за.
Дякую, рішення прийнято одноголосно. Третє питання про погодження проекту рішення Житомирської обласної ради про внесення змін у рішення Житомирської обласної ради від 13.11.2025 номер 991 про припинення Бердичівського обласного спортивного ліцею Житомирської обласної ради шляхом ліквідації. Будь ласка, інформує директор департаменту освіти і науки Житомирського ОВА Наталія Осипович.
Доброго дня, шановні депутати, доброго дня усім учасникам засідання. У нас значить, рішення, яке було прийнято 13 листопада, єдина зміна технічна тут в складі комісії. Єдина одна з складу комісії вилучена. І
То немає там інших питань?
Інших немає.
Чи є заперечення? Немає. Прошу погодити. Олійник за.
Була за.
Долгих за.
Онуфрієнко утрималась.
Кицак за.
Дячук за.
Рішення прийнято. Дякую. Четверте питання про звернення Бердичівського навчально-реабілітаційного центру Житомирської обласної ради щодо погодження структури та штатної чисельності станом на 01.09.2025 року. Будь ласка, інформує виконуючий обов'язки директора Данилова Зінаїда.
Добрий день.
Добре.
Ми в зв'язку із зміною статуту закладу і збільшенням кількості вихованців нашого закладу внесли деякі зміни до штатного розпису, які пов'язані саме з забезпеченням догляду дітей та навчального освітнього процесу і моніторингу.
Чи є запитання у депутатів? Якщо немає, прошу голосувати і погодити відповідні зміни до структури та штатної чисельності. Олійник за.
Була за.
Долгих за.
Онуфрієнко за.
Кицак за.
Дячук за.
Дякую. Рішення прийнято одноголосно. Чи є ще побажання, вислови? Якщо немає, дякую всім за оперативність, за конструктивність. Зустрінемось на сесії. Дякую всім за роботу.